Доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні будуть нові товари і дещо з попередніх відео, але зовсім мало. Поїхали. Маю на продаж такий гідроциліндр. Ось такий штаншток у ньому. Тут знятий хром під верхом. А далі все гарно. Шарик в такому стані нормальному. Ціна 3,5, ну, невеликий торг. Хто ще не розбирав, там ключі будуть в недільному відео. До речі, відео всі тепер виходитимуть о 8 вечора. Так само і вийде недільне о 8 вечора. Редуктор 1 до 16, діаметр вала 45, 3,5. <coughs> Колесо до плуга пів метра діаметром з валом 1000. Це до нього, до речі, до циліндра. Потім бідон 500. Залив води, він цілий. І ось така виварка. Також з водою, нержавійка. Слідів підтікання немає. В комплекті отака штука і кришка. 650. Бармаки по 100 рідкі. Потім отакий ніж. Можливо, на дровокол. Ну, тут це зрізати, це не потрібне. Так виглядає з цієї сторони. Ну, як варіант мій, я ж кажу, можливо, на дровокол. Кут зрізу, ну, майже 90. 450 гривень, він важкий. Натягувач, чи верніше регулювач глибини, чи оранки там, чи ще чогось. 1000 гривень, невеликий торг, все працююче. Гайка і гвинт в гарному стані. Отакий ключик цікавий. Робоче все. 500 гривень. Потім корпуса. Це також як варіант на дровокол. Вони нові. 250 гривень пара. Так, під'їхав муравей, вірніше частини з нього. Це переднє колесо з ступицею. Тут все крутиться, все добре з ним. З гальмами, з усім. І тут якась, верніше, схема амортизації тут цікава. Бачите, тут по два амортизатора. Ну, це не думаю, що інвалідка. Да ні, муравей. На карданчиках, ну, потребують заміни хрестовини, і там так само. Гума так, одна нічого, одна така, так собі. Ці по 700, колесо 350.
Шплінти, отакий мікс. Тут шплінти, болтики різного плану. Ось такий дріб'язок. Перший, другий, третій. Кому який потрібен лот, замовляйте. Тут більш такі вже потужні гайки. Ну і там є і шайби, гроверки різного плану. По 40 гривень за кілограм. Краб. Ну, це я відкрутю, воно вам не потрібне, і це також. Такий має вигляд, розбиття є ось в цьому місці. Ось, бачите, є невелике розбиття. 1800. Болтики такі по 45 за кілограм. Вісімка. Під потай трос 20 метрів, десятка 400 гривень. Можливо, кому такий вал потрібний за 1000, 1,5 метра довжиною під такі ступиці. Ланцюг 600 за метр. А такий корабельний 650. Потім йдемо далі до такі стійки культиватора потужні. Тут близько та 70. По 220 гривень. Ось такі. Оця 150. А ці по 120 менші. Насос ГУ-16, здається, він новий. Бачите, слідів кріплення немає. 1200. Колесо 300 без вала. Стан робочий. Потім переходимо до циркулярок. Ну, майже у всіх потрібне змащення підшипників. І там також. Діаметр 90, 310 ширина. Фуганка без ножів, але з затискачами. Затискачі всі присутні. 3. 750 гривень. Ось такий маленький апаратик циркулярний. Тут підшипники крутяться гарно. 400 гривень. І майже такий самий. Ось фуганок 300. Ширина з ножами. Діаметр 90. На дві швидкості. Циркулярочка. Десь, здається, без одного зуба вона. Не пам'ятаю, де вона десь. Ага, ось є, без одного зуба. 800 гривень. Лемеші в такому стані. Там чоловік хотів такі лемеші без отвору тут. Ось вони по 200 гривень.
Так, далі <clears throat> балка передня, частина верніше. 1200. Детальніше потрібно буде вам, я зніму окремо відео. Ступиця 800. Потім петля 700, така петля 250. Набір головок 200. І такий компресор маю на пропозиції, але ціну не знаю. Так виглядає. Тут ось відкривається більш за все. Там мастило було. Тут пломба ще стоїть, не розбирався. Сам він бронзовий. Такий має вигляд. Крутиться туго. На однією рукою його не покрутю, але він крутиться.